Владико, всемилостивий Отець, вторю за пастирем Єрмою, що бачив архієрею великого будівничого духовної башти, тієї башти, що будується від віку. Та це башта не з цегли чи цеглин, а з наших душ, душ християнських. Торкніться сьогодні молитовно душі кожного з нас. Приєднайте нас своєю батьківською любов'ю і молитвою до Вселенської православної церкви. Торкніться лагідно, бо ви є і ангелом церкви. Торкніться твердо, бо ви є зиждитель церкви. Торкніться з любов'ю, бо Христос велів пастирям бути любов'ю. Помоліться за нас, увійдіть в свій храм і вознесіть за нас молитву, за всіх прихожан святого храму і всіх, хто зібралися на цей праздник, дорогі наші владико і отець.
9 серпня, в день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим очолив святу божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському храмі, що знаходиться на території другої міської лікарні міста Житомира. У стінах храму цього дня зібралося багато вірян, які прийшли, щоб молитовно вшанувати святого великомученика Пантелеймона. Адже саме до цього святого, як до великого помічника та цілителя, християни звертаються не тільки в тілесних хворобах, але й в душевних. Святий великомученик і цілитель Пантелеймон народився в сім'ї багатого язичника і мав ім'я Пантолеон. Початкову освіту здобув теж в язичницькій школі, після чого почав вивчати мистецтво лікування. Якось юнак познайомився з пресвітером Єрмолаєм, який розказав йому про християнську віру. З того часу Пантолеон кожного дня відвідував священномученика Єрмолая. Одного разу майбутній цілитель побачив на вулиці мертву дитину, яку вкусила гадюка і була ще поруч. Пантолеон став молитися Господу Ісусу Христу про воскрешення померлого і знищення ядовитої змії. Він твердо вирішив, що на випадок виконання його молитви стане послідовником Христа і прийме хрещення. Дитя ожило, а гадюка розлетілася на маленькі шматочки перед очима Пантолеона. Після цього чуда Пантолеон був охрещений святим Єрмолаєм з іменем Пантелеймон, що в перекладі означає «всемилостивий». Великомученик Пантелеймон шанується в православній церкві як грізний святий, покровитель воїнів. Цей бік шанування розкриває його перше ім'я Пантолеон, що означає «у всьому лев». Друге ім'я, дане при хрещенні, Пантелеймон, означає «всемилостивий» і розкриває шанування великомученика як цілителя. На святих іконах святий Пантелеймон зображається юнаком в червоному вбранні зі скринькою в лівій і ложечкою в правій руці.
І щороку, 9 серпня, Православна церква вшановує пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона. Після завершення основної частини літургії бажаючі, яких було чимало в цей день, приступили до святих Христових таїн. Завершилося святкування урочистим хресним ходом, під час якого віряни були окроплені святою водою. А перед входом до храму була прочитана молитва святому великомученику Пантелеймону. Насамкінець владика Никодим привітав настоятеля та прихожан із престольним святом і закликав на усіх благословіння Боже.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! В сьогоднішній святий день хотілося б всіх привітати із Малою Пасхою, із Воскресним днем і побажати всім Воскресіння в майбутньому вічному нашому житті. Ми стоїмо, дорогі браття і сестри, сьогоднішній день напередодні великого свята, свята Двунадесятого, Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Цей день, 19 серпня, весь православний люд святкує, адже Господь преобразився. Преобразився на Фаворській горі, в красі і величі відкрив себе як Бога, відкрив себе як благовісника Слова і Святого Євангелія. Господь, прийшовши на землю, проповідував. Проповідував і був пророком, який казав про покаяння, навчав вірі, давав заповіді, давав заповіді блаженства, щоб люди мінялись, щоб людська філософія, щоб людський розум ставав іншим, ставав здоровим, щоб ми не чинили безглуздя по відношенню до своєї душі, щоб ми не були байдужими до ближнього свого. І перша проповідь – це проповідь про любов. Блаженні чисті серцем, каже Господь, тому що вони Бога побачать. А в кого може бути серце чисте? В того, хто має любов, хто має віру, хто намагається молитись і приходити до Бога. Тяжко, знаємо це, спасатись в сьогоднішніх умовах, але Господь нам допоможе, як би ми не падали, який би гріх не вражав наше серце, але жива віра і наша вічна жива душа, вона допоможе нам прийти до Бога, адже по своєму єству наші душі являються християнками, і вони мріють бути із Богом.
Тому, дорогі браття і сестри, Господь напередодні того страшного дня, коли була зрада, перед своїми стражданнями, Господь це все казав учням і розкривав їм, що Він прийшов на страждання, що Він прийшов, щоб своєю смертю перемогти всю смерть, перемогти смерть всього роду людського і відкрити царські врата. Після своєї божественної промови Господь взяв найближчих своїх учнів, апостолів, і піднявся на Фаворську гору, на її саму вершину. І апостоли почали чекати. Вони були стомлені і не змогли побачити, як Господь молився. Але коли, пробудившись від сну, апостоли побачили, що Господь преобразився, лице засяяло сонцем, ризи преобразились і стали білими, як сніг. І Господній голос Бога Отця з'явився із неба. Біля Господа нашого Ісуса Христа стояли пророки Ілія і Мойсей. Вони також стали свідками преображення. Апостол Петро, його слова були щирими і відвертими. Він промовив: «Боже, як добре нам тут бути! Дозволь нам побудувати тут три кущі і жити тут постійно». Дорогі браття і сестри, преображення Господнє навчає нас вірі. Преображення Господнє преображає і нас, кожну нашу душу, кожну нашу подію, яка не відбувалась в нашому житті. Ми маємо бути преображеними. Ми маємо очистити себе і прийти до Бога, тому що з Богом добре, з Богом ми перебуваємо на вершині нашого духовного життя. А ми знаємо, яке воно є, чим ми більше переймаємося, чим ми живемо і які проблеми в сьогоднішньому нашому житті. Нам потрібно відкинути все те, що не потрібно ні тут на землі, ні там на небі. Потрібно відкинути байдужість, потрібно постійно боротись із своєю гордістю, потрібно постійно удосконалювати себе. Ми святкуємо, дорогі браття і сестри, преображення Господнє. Це величне і прекрасне свято, свято всіх небес, свято всього людського творіння. Адже Господь преображається заради нас і відкриває нам можливості Як нам преобразитись, як нам себе удосконалити? Коли це можливо? Лише тоді, коли ми зрозуміємо мету нашого покликання в земне життя. 70, 80 років земного життя – це дуже мало. Але подумаймо, дорогі браття і сестри, скільки б ми не жили, скільки б ми не перебували тут на землі, все рівно у нас буде та боротьба. Ми бачимо поруч із собою і ненависть, і любов. Ми маємо порівняти, що таке добро і що таке зло. Ми бачимо світло і темряву. Ми бачимо хворих і здорових. Ми бачимо тих, хто немічний, і тих, хто потребує миттєвої нашої реакції добра і допомоги. І нам потрібно пам'ятати, Господь створив любов. Господь є любов і завжди був, є і буде любов'ю. І цю частинку любові нам потрібно шукати в преображенні. І лише тоді, коли ми будемо преображатись, тоді буде все гаразд в нашому земному житті. Вітаючи всіх із святом, дорогі браття і сестри, запрошуємо всіх на молитву в завтрашній святий день до кафедрального Преображенського собору, який святкує престольне свято. Крепості всім, здоров'я, дорога паства, успіхів у всіх починаннях і у всьому нашому земному житті. Нехай милосердний Господь, який постійно преображається, преобразить нас в нашій вірі, в нашій любові і в нашому земному житті. Зі святом, дорогі браття і сестри!
Одним из самых выдающихся архипастырей, пребывавших на Житомирской кафедре, был архиепископ Антоний Храповицкий. В своей жизни он занимал многие видные церковные должности. Был ректором Московской и Казанской духовных академий, архиепископом Харьковским, одним из трех кандидатов на патриарший престол в 1918 году, митрополитом Киевским и, наконец, первоиерархом Русской Православной Церкви за границей. Однако многими современниками и историками он именовался именно как Антоний Волынский, ибо период с 1902 по 1914 год, когда владыка Антоний был епископом, а затем архиепископом Волынским и Житомирским, является одним из самых плодотворных в его жизни. Наследие владыки Антония огромно. Слова, проповеди, беседы, речи, богословские труды, письма, И даже краткие резолюции и распоряжения весьма назидательны и дают обильный материал для познания истории православия на Житомирщине. Особый интерес представляли для нас окружные послания владыки Антония к Волынской пастве и слова, произнесенные им в Преображенском кафедральном соборе города Житомира. В 1902 году епископ Антоний вступает на Житомирскую кафедру и в первом своем слове, произнесенном в Преображенском кафедральном соборе, признавая то, что латинское влияние положило свою печать на религиозное сознание здешнего народа, он все же находит светлые черты в местной церковной жизни. Так он говорит: здесь под толстой корою различных наслоений, сперва татарского, а потом латинского ига, народный быт и народный характер сохранил преимущество пред Великороссией. Несколько черт самой древней, самой свежей, новоблагодатной Владимирской Руси, Руси домонгольской, свободной и жизнерадостной. Одним из самых известных недоразумений в отношении владыки Антония является обвинение его в антисемитизме. Недруги православного архиерея не могли простить ему активное участие в Союзе русского народа, организации, которая оболгана, и слово «черносотенец» до сих пор в сознании многих людей имеет негативный оттенок. Хотя эта организация состояла из простых рабочих, крестьян, служащих, которые защищали православные устои своего Отечества, а знамя Союза русского народа освящал святой праведный Иоанн Кронштадтский. И вот слова самого владыки Антония, сказанные им 20 апреля 1903 года в Житомирском кафедральном соборе, вскоре после печально известного еврейского погрома в Кишиневе, который владыка Антоний назвал жестоким, бесчеловечным избиением несчастных евреев. В то время, когда во святых храмах воспевали друг друга обымем, рцем братья и ненавидящим нас простимся воскресением, а погром этот был в первый день Пасхи, в это самое время за стенами храмов пьяная, озверевшая толпа врывалась в еврейские дома, грабила имущество жильцов, терзала людей и трупы их выбрасывала из окон на улицу вместе с товарами еврейских магазинов. А там другая жадная толпа, не замечая окровавленных тел, бросалась через них к одеждам и украшениям и хватала себе все, что попадалось под руку. Грабители обогащались вещами, облитыми кровью несчастных жертв. И владыка Антоний увещевает: «Страшись же, христианин, обижать священное, хотя и отвергнутое племя. Страшная казнь Божия постигнет тех злодеев, которые проливают кровь, родственную Бога человеку, его пречистой матери, апостолам и пророкам».
Верующие в Бога и во Христа Его, бойтесь мести Господней за народ свой, страшитесь обижать наследников обетования, хотя и отвергнутых. За неверие их будет судить их Господь, а не мы. Мы же, взирая на их ревность, хотя и неразумную, будем лучше вспоминать отцов их, праведных Авраама, Исаака, Иакова, Иосифа и Моисея, и Давида, и Самуила, и Илию, вознесшегося с плотью на небо, Исаию, принявшего добровольную смерть за веру, Даниила, устрашившего зверей во рве львином, и Маккавеев мучеников, с радостью умиравших за надежду воскресения. Будем не людей избивать и грабить, но сокрушать их ожесточение против Христа и христиан исполнением нашего закона. Умножим молитвы, возлюбим пост, явим милостыню и участие страдальцам, будем ревновать о вере, пусть просвещается свет наш пред людьми, чтобы они славили Отца нашего Небесного и единого Учителя Христа. Будем посрамлять неверие и нечестие среди самых христиан, и тогда смягчится ожесточение иудеев. Эти слова свидетельствуют о том, что владыка Антоний был истинным христианином и истинным пастырем, старавшимся хранить мир среди житомирян. Он хорошо помнил слова апостола Павла о том, что во Христе нет ни эллина, ни иудея. И Житомир – это земля, на которой сплелись судьбы людей многих народов, многих национальностей, многих религий. И житомиряне с благодарностью хранят память о владыке Антонии. Его проповеди созвучны со строчками современного житомирского поэта Владимира Белозерского. Кладбище польское, кладбище русское, домики старые, улочки узкие, а на окраине стертую фрескою всеми забытое кладбище чешское. Между деревьев во дворике тихом строгий портал, лютеранская кирха, храм златоглавый Преображения, рядом костел, находи утешение. Все мы под небом, все мы под Богом, мирно стоит меж домов синагога. Издревле к этой земле прикипели русские, немцы, поляки, евреи. Ветхие и Новые Заветы, да Тора, все перемешано. Это Житомир.